Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал, хто любить бджілок. Сьогодні в нас 10 березня 24 року. І на кінець то перша така гарна сонячна погода, що бджілки пішли і на водичку пішли, і пилок несуть. В деяких регіонах України тепло було раніше, що аж завидки брали, а в нас це практично перший день. Тому я сьогодні вже декілька вуликів продивився, декілька сімей. І вирішив зробити таке невеличке відео із деякими порадами для початківців. Для того, щоб не гаяти часу, я буду і говорити, і зразу ж подивимося при цьому одненьку сімейку свою. І так. Дуже, дуже багато було скарг, що зима погана, бо бджілок багато відійшло в сімей. Дуже багато людей казали, що кліщ більше всього, бо сім'ї ушли. Я знаю, що якщо оброблялися сім'ї по тій самій схемі, що ви завжди обробляєте, і тим самим препаратом, в принципі, зараз в процесі я розкажу. Зараз що я буду робити? Я в саме гніздо лізти не буду. Я подивлюся по краях, дойду до першої рамки розплідної для того, щоб побачити, чи є матка, чи що сіє. І все, далі не треба лізти. Відкривати теж не треба, тому що вам зараз треба час. Тут у нас один день, день-два буде тепла і далі знову ж похолодає. Утеплювач знімати теж не потрібно. Зараз я буду дивитися силу сім'ї, де бджілки, з якої сторони бджілки сидять, де менше, де більше. Якщо менше з цієї сторони чи з цієї сторони, я заберу корм, відкрию його, тепленькою водичкою зіллю і поставлю на ту сторону, де більше бджілок. І дойду, подивлюсь, перша рамка, якщо розплід є, далі лізти я не буду. Немає сенсу туди лізти. Так, і перше питання. Так. З правої сторони беру крайню рамочку. Кормів повно. Бджілок не дуже. Значить, вся сім'я знаходиться з цієї сторони. Тому я зараз крайню рамочку заберу на сторону. Цю сім'ю переставлю чуть-чуть правіше, щоб на льоток вийти на край. Цю рамочку відкрию, збризну теплою водичкою і поставлю на ліву сторону для підкормки. Кормів достатньо.
І вертаюсь назад на тему нашої помилки. Напевно, що всіх це була помилочка 23-го року підготовки до зими. Ви ж самі знаєте, що зимівля, літо було дуже непогане. Сприятливі природні умови. Липень, ой, червень, липень ми качали медок непогано. І була вся заквирка в нас в чому? Ми дійшли до серпня. Дійшли до середини серпня, тоді ж пішла спека. Медоноси, які були, погоріли, але кормів всі не скачували. Заспокоїлись, заспокоїлись, бджілки заспокоїлись. Я завжди робив підготовку на зиму 50 на 50. Тобто не менше, ніж 50 кормів я залишав бджілок, кормів, щоб бджілки принесли, і викачував і ставив підкормку сиропчиком. Це був кінець серпня, вересень. Бджілки працювали. Матка, бачачи те, що є свіженький піднос, сіяла. І на серпень, жовтень ми виходили на зимову бджілку. На 23-му році, так, перша рамочка розплоду. Все, далі я дивитись не буду, матку я шукати не буду, вона є, немає сенсу її шукати. Вони тут у мене позначені все. Я тепер чуть-чуть відставлю всю сім'ю туди, відкрию цю рамочку, збризну теплою водичкою. І все. Позначку поставлю, що це перша рамочка. І що в нас вийшло? Получилося те, що в серпні місяці було кормів досталь. Бджілки заспокоїлися, бо підносу не було. Все почало горіти. Ми залишили їм корми. Ясна справа, не було підносу свіжого, не було нектару, тому матка теж заспокоїлась і перестала сіяти. Бджоли повно, кормів повно, сім'ї великі. І ми всі заспокоїлись. Це була наша велика помилка всіх.
Я хочу повторитись, я завжди робив 50 на 50, тобто треба було все рівно відкачуватись, хоча б половину тих кормів, що було, давати сиропчик або той же самий мед старенький. Розвести їм водичечкою, щоб бджілка працювала і був піднос. І маточка тоді сіяла. Так, я так і казав, що вся сім'я знаходиться з лівої сторони. Кормів в них достатньо. Зараз я відкрию цю рамочку, щоб забрав з правої сторони. Поставлю її на цю сторону, і у них буде робота. Розплід є, все є. І вийшло в нас, що розплоду було мало. В зиму пішла в основному більше всього, що 50 на 50 літньої і 50 зими, і зимньої, і 50% зимньої бджілки. І получився у багатьох людей падіж бджіл. Літня бджола одійшла, зимова бджола в своїй масі невелика, і вони не змогли обігріти своє гніздо і ті корми, що мали зимою їм забезпечити життєдіяльність. І в дуже багатьох наших товаришів сім'ї лягли. Це була наша велика помилка. Тепер ми його робити не будемо. Такої помилки. Будемо обов'язково відкачуватись і закормлюватись. І другий нюанс. Багатьох людей, наших колег, був схід сімей. З чим це пов'язано, я не можу сказати зараз. Всі б'ють, що це був кліщ. Хоча, якщо схема обробітку від кліща була така, як завжди, я не думаю. Це або нова якась хвороба появилася, або фальсифікат у препаратах. Так, зараз відкрию. А так, взагалі, я перезимував непогано. Да, теж в мене була. У мене одна сім'я відійшла, одна сім'я зійшла. Ну, та, що сімейка зійшла, там був маточник. Більше всього, що я десь маточка пропала.
І були маточнички. І сім'я відійшла, бо тому що я обробляв по тій самій схемі, що завжди від кліща. Я не думаю, що це на це могло вплинути. І одна сімейка обсипалась, вона не змогла просто обігрітись. Не то, що обсипалась, вона так і завмерла. Літня бджілка відійшла, зимова не змогла справитися з об'ємом роботи, хоча й не було великих морозів. Так, тепленька водичка. І вона завмерла. Водичку тепленьку я даю завжди. Їм все рівно зараз водичку треба. Пішов розплід. І це називається перекидка кормів. Все. Я їм дав роботу. 12 рамочок. Утеплювач знімати зараз не потрібно. В кого є які запитання, запитуйте. Всім удачі! До зустрічі!